Так, доброго ранку, вітаю всіх. Сьогодні у нас п'яте грудня. Вийшла заслужена нагорода в світі танків. Зараз наш клієнт підвантажиться. Хочу показати, що можна забрати, і розповісти ще одну особливість. Так, чекаємо. Нарешті з'явилось вікно логіну. Заходимо. При заході в гру ви нічого не пропустите, вам одразу покаже вашу нагороду. Новий акційний танчик. Я вже знаю, протестував на іншому аккаунті. І плюс є ще один нюанс, про який я вам теж би хотів би сказати. Так. Отримали ми акційний танк п'ятого рівня G-Destroyer. Так, коли натискаєте кнопку «Більше нагород», вам, звісно, висвітить е, нагороди, які залежать від того, наскільки давно ви зареєструвалися в грі. Так як я в грі дванадцять років, то мені насипають жирненько. три тисячі бон, півтора мільйона кредитів, особистий, особистий навчальний посібник, три універсальних посібники, три дня према, двадцять ікс п'ять, двадцять резервів, по двадцять резервів, ну і медалька. Коли натискаєте на кнопку «Більше нагород», вискокує ще декольки з кількістю років, проведених в грі, а також можна зайти обміняти жетони в магазині. Але ми не будемо поспішати, зробимо ось так. Поки закриваємо. Так, сховище відкрилося. Натискаємо на адвент-календар. І тут ми отримаємо ще один жетончик. Тобто, по, е, помимо того, що ми отримали жетони просто в заслуженій нагороді, можна отримати ще один додатковий жетон. А щоб е, знайти меню, треба зайти у пункт магазин, і ось другим буде заслужена нагорода. І тут ви можете вже обміняти свої жетончики на те, що вам дійсно потрібно там. Обладнання можна по одній штучці вибрати.
Можна три і два дистилі взяти. Ось так, як в мене немає на Ксора. Я можу взяти. Можна взяти резерви, додатково бонів, компоненти для експериментального обладнання, ще універсальних посібників. Можна взяти членів екіпажу, тобто все, що вам найбільше потрібно. Тому не зволікайте, заходьте, забирайте. І не забудьте заглянути перед походом в магазин в адвент-календар. Додатковий жетончик зайвим не буде. Тож всім дякую, що дивились, підписуйтесь, заходьте на стріми і підтримуйте автора. Усім гарного дня!